Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж команда Енцо Марески буде приймати Вулвергемптон. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Челсі, про Волвс, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікую та я від даного двобоя. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось взагалі то шанси на перемогу, да? шістдесят дев'ять відсотків вважають, що переможе Челсі, сімнадцять відсотків вважають, що буде нічия, та чотирнадцять відсотків вважають, що переможе Вулвергемптон. Друзі, якщо, до речі, подивитися останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут є перевага Волвс. Три перемоги Вулвергемптона проти двох перемог Челсі. Якщо беремо матч, який відбувався восьмого жовтня двадцять другого року, Челсі перемагає Вулвергемптон на Стамфорд Брідж з рахунком три нуль. Потім восьмого квітня на Молінью Вулвергемптон перемагає Челсі з рахунком один нуль. Потім двадцять четвертого грудня двадцять третього року Вулвергемптон перемагає Челсі з рахунком два один. Потім четвертого лютого двадцять четвертого року Вулвергемптон на Стамфорд Брідж перемагає Челсі з рахунком чотири два. Ну, у цьому сезоні команди вже грали двадцять п'ятого серпня, двадцять четвертий рік, і Челсі перемагає Вулвергемптон з рахунком шість два. Пам'ятаєте, тоді хет-трик Ноні Мадуеке, гол Жоао Фелікса, Кола Палмера та Нікласа Джексона. Челсі приніс перемогу, хоча, в принципі, перший тайм там був рівний. два два завершився перший тайм. Але в другому таймі Челсі забив чотири м'яча та переміг з рахунком шість два. Друзі, давайте взагалі-то подивимося, де там зараз команди йдуть у внутрішній першості. Челсі займає п'яту позицію. Після двадцяти одного тура Челсі має у своєму пасиві, як ви бачите, чотири поразки, сім нічиїх. Має команда Енцо Марески та десять перемог. Має Челсі тридцять сім очок у пасиві, сорок один забитий м'яч, двадцять шість м'яча пропущено, плюс п'ятнадцять. Різниця забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Челсі, дві поразки та три нічиїх. Е, якось так, друзі, дві поразки та три нічиїх. Була нічия з Евертоном, потім була поразка ось від Фулхема, поразка від Іпсвіча і нічия була з Крістал Пелес та, відповідно, з Борнмутом. Хоча Челсі, в принципі, перші тайми доволі таки непогано команда Енцо Марески віддала, але ось у другому таймі щось у Челсі ламалося і команда втрачала очки. Що казати про Вулвергемптон, команда йде на сімнадцятій позиції. Після двадцяти одного тура Вулвергемптон має у своєму пасиві тринадцять поразок, чотири нічиїх та, відповідно, ще чотири перемоги має Волвс, шістнадцять залікових балів у команди є у пасиві. тридцять один забитий м'яч, до речі, у Вулвергемптона, сорок вісім м'яча пропущено.
Мінус сімнадцять різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Вулвергемптона, дві перемоги, одна нічия та дві поразки Вулвергемптона. Після того, як прийшов Перейра до Вулвергемптона, вони, знаєте, на такому емоційному піднесенні обігрують Лестер на виїзді з рахунком три нуль, Манчестер Юнайтед обігрують у себе вдома з рахунком два нуль. Потім була бойова нічия з Тоттенхем Хотспур, потім була поразка від Ноттінгем Форест, потім у Кубку Англії пройшли Брістоль Сіті, але програли ось Ньюкасл. Тобто розпочали, в принципі, непогано. Волвс непогано, справді, розпочали, але потім е- програли Вовки Ньюкаслу. І програли, да, і Ньюкаслу ось програли, і Ноттінгем ось програли. Ось, але, в принципі, команда показала непоганий футбол, наприклад, у матчі проти Манчестер Юнайтед, проти Лестер Сіті. Ось, але потім була ось поразка від Ноттінгема та від Ньюкасла. Ну, Ньюкасл та Ноттінгем виглядали і справді доволі-доволі таки потужно тому матчі. У Челсі, друзі, до речі, Енс Фернандес, Колвіл, Ромео Лавія, Мануель Бадіашиль, Фофана, Кірен Дюсбері Холл, Кільман та Міша Мудрик не зіграють. Скоріш за все, Енцо Колвіл ще під питанням, їхня участь та Ромео Лаві. А ось Мануель Бадіашиль, Фофана, Кірен Дюсбері Холл, Кільман, Міша Мудрик точно не зіграють. Волвс — це Матео Кунья під питанням. Тоті Гомес, Сашка Калайджич, Маскери, Гонсалеш точно не зіграють. І справді хочеться побажати усім скорішого та одужання, справді. А тепер, друзі, давайте переходити до думок. Обом командам, друзі, потрібно тільки перемагати. Челсі, якщо переможе, вийде знову на четверту позицію, тому що Ньюкасл програв Борнмуту. І якщо ви подивитесь, то у Челсі є прям і справді дуже хороша нагода і справді вийти знову на четверту позицію в зону Ліги Чемпіонів. І для цього команді Енцо Марески е, потрібно, ну, як мінімум, не програти, да? Щоб Ньюкасл випередити. Звичайно, що команда Челсі буде грати на перемогу. Вулвергемптону також потрібно перемагати, тому що до зони виліту не так та й далеко, і справді. І справді, не так та й далеко. В Іпсвіча також шістнадцять очок і однакова різниця забитих та пропущених. Волвс вище за Іпсвіч, тому що вони більше забили. тридцять один забитий м'яч у Вулвергемптона. Як ви бачите, Волвс доволі таки непогано забиває. тридцять один забитий м'яч, сорок вісім м'яча пропущено. Тобто, в принципі, в обох команд непогана атака.
І, в принципі, очікую видовищного футболу, який був у серпні місяці. Думаю, що атака на атаку, думаю, що обидві команди, друзі, заб'ють. І у Вулвергемптона не все в порядку в захисті. Ну, в принципі, у Челсі також. Челсі також. До речі, Трево Чалоба. Челсі відкликав з оренди Трево Чалобу і, скоріш за все, Трево завтра з'явиться. Скоріш за все, буде в парі з Ліваєм Колвілом діяти Трево Чалоба. В будь-якому випадку, думаю, що обидві команди заб'ють, і Челсі, думаю, заб'є, і Вулвергемптон заб'є. Тому думаю, що обидві команди заб'ють. І Челсі знайде свій м'яч, і Волвс знайде свій м'яч, обидві команди, думаю, заб'ють. Друга моя думка. Я все-таки, друзі, віддаю перевагу Челсі. Думаю, що команда Енцо Марески все-таки три очки все-таки забере зі Стамфорд Брідж. Е, тому ось така моя думка. Обидві команди заб'ють, то думаю, що Челсі зуміє Вулвергемптон перемогти з якимось, знаєте, мінімальним рахунком, там два один або три один. Ось. Тобто я впевнений у тому, що Челсі все-таки Вулвергемптон переможе. Я у цьому якось впевнений. Тобі ж команді Енцо Марески потрібно набирати очки. А ось, ну, Вулвергемптон проти таких команд, як Ноттінгем та Ньюкасл, ну і справді дуже важко Вулвергемптону проти таких команд діяти. Тому думаю, що все-таки Челсі забере три очки зі Стамфорд Брідж, але це буде перемога, я думаю, дуже-дуже важкою для Челсі. Тож обидві команди заб'ють, та Челсі з мінімальним рахунком Вулвергемптон все-таки переграє. Ось така моя думка на даний двобій. Друзі, що думаєте взагалі, то ви напишіть, якщо у вас є бажання, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.